Вдень 5 жовтня російська авіація завдала 5 ударів по місту Берислав Херсонської області. Є пряме влучання в лікарню, яке потрапило на відео. Там вщент знищений четвертий поверх, ще один частково, ворожим вогнем пошкоджено й декілька карет швидкої допомоги. В результаті удару постраждали двоє медичних працівників, у водія швидкої перелом ноги та поранення голови, у фельдшера контузія. Про це розповіли у Херсонській обласній військовій адміністрації. Берислав – це місто в північно-західній частині Херсонської області. Правий берег Херсонщини майже щодня обстрілюється російськими окупантами із захопленого лівого берега Дніпра. Попри докази та свідчення, Москва заперечує цілеспрямовані атаки своїх військ по цивільних від самого початку повномасштабного вторгнення до України.